п'ятнадцяте вересня. Четвер. Сила обітниць. Аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які успадковують обітниці вірою і терпінням. Євреям шість дванадцять. Ми потребуємо Його, Слова Божого, попередження і підбадьорення, Його погроз та обітниць. Нам потрібен досконалий приклад, який ми можемо знайти тільки в житті і характері нашого Спасителя. Свідчення для церкви, том п'ятий, сторінка сто дев'яносто вісім. Святе Письмо має прийматися не тільки як писане, а й сказане Слово Боже до нас. Коли нещасні страждальці приходили до Христа, Він бачив не лише тих, які просили допомоги, а й усіх, хто впродовж віків приходитиме до Нього з такими ж потребами і з такою ж вірою. Коли Спаситель сказав паралізованому «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи» Матвія дев'ять два, він промовляв і до інших нещасних, обтяжених гріхом, які шукатимуть його допомоги. Це стосується усіх обітниць Божого Слова. Через них Господь промовляє до кожного з нас особисто, настільки прямо, ніби ми чуємо Його голос. Саме через ці обітниці Христос передає нам свої благодать і силу. Вони є листям з дерева для оздоровлення народів. Об'явлення двадцять два два. Прийняті й засвоєні, вони стають силою характеру, натхненням та підтримкою життя. Служіння зцілення, сторінка сто двадцять два. Бог любить своє творіння сильною і ніжною любов'ю. Він створив закони природи, але його закони – це недовільні вимоги. У кожній біблійній заповіді «не роби», незалежно від того, належить вона до сфери фізіології чи моральності, міститься чи передбачається також і обітниця. Якщо ми виконуємо заповіді, то благословення будуть супроводжувати нас на кожному кроці. Якщо ні, нам загрожуватиме небезпека, і ми можемо втратити щастя. Бог заснував свої закони для того, щоб наблизити до себе свій народ. Він спасе своїх дітей від зла і поведе їх до добра, якщо вони підкоряться його керівництву. Але він ніколи не діє силою. Свідчення для церкви, том п'ятий, сторінка чотириста сорок п'ять. Наша віра занадто слабка. О, як я бажаю, щоб мені була дарована здатність привести наш народ до віри в Бога. Люди не повинні думати, що віра проявляється в сильному емоційному збудженні. Усе, що їм необхідно, це вірити Божому Слову так само, як вони вірять словам одне одного. Він сказав, і слово його виконається. Покладіться на його обітницю, оскільки він знає, що говорить.
Скажіть: Господь говорить зі мною через своє слово, і Він виконає кожну обітницю, яку дав. Не впадайте в занепокоєння. Довіртеся Богу. Слово Боже істинне. Цілковито покладайтеся на вашого Небесного Отця. Вибрані вісті, том перший, сторінки вісімдесят три вісімдесят чотири. Давайте ж підкоримося нашому Небесному Отцю і Його керівництву, і тоді Він спасе нас від зла і поведе до добра.